Поговоримо про змагання. Доволі часто виникає у юристів стрес у зв'язку з тим, що їм доводиться перемагати. І страшно перемагати юристам деяким. Чому? Якщо вони програють, ну то очевидно, що їх може опонент булити, буде неприємна така ситуація, емоції, гонорар може не заплатити клієнт. Одначе, якщо навіть і виграє юрист, то він також зазнає негативних змін, оскільки опоненти можуть до нього так от більше злосно відноситись, можливо, десь там тримати дулю в кармані постійно тепер. Більше того, вони будуть радіти, коли щось негативне трапиться з цим юристом, який у них вигравав. Ми ж знаємо, що пограти в гру «Розвінчай успішну людину» – це доволі така улюблена гра деякого прошарку людей. І що ж нам говорить теорія взагалі змагань, гри? Так от, є дві такі концепції. Одна концепція зводиться до того, що змагання – це є невід'ємною складовою людини. Це ще у нас Фрейд задав такий тренд і сказав, що от у змаганнях люди розвиваються, ну і так далі, і так далі. Одначе є ще і інші альтернативні підходи, які говорять про те, що людина розвивається у співпраці. І первісні люди, вони не за рахунок того, що один одного там били, змагалися, становили, розвинули цивілізацію, становлення цивілізації зробили, а за рахунок співпраці. Вони допомагали один одному, лікували, співпрацювали, а не за рахунок того, що у них тільки мозок там збільшився, чи ріст, чи борода перестала рости. Це такий аспект не основоположний, який обумовив розвиток людини як такої. Тому психічне здоров'я – це більше про співпрацю, а не про змагання. Змагання – це такий певний стан, такий невротичний, який нам суспільство, ну, набуло, привчило до нього. В школі потрібно було бути першим, другим якимось там в рейтингу. І через це, можливо, діти б'ються в школі, тому що вони не люблять, що є хтось із них перший, другий, третій, хтось краще навчається, хтось гірше. І той, хто гірше в математиці, думає, ну, натовчу там пику тому, хто кращий в чомусь іншому, ну і так далі, і так далі.
І якщо ми культивуватимемо якийсь конструктивний спір, в суді це доволі так може бути, до речі, коли буде народжуватись істина, то тоді, можливо, ми відійдемо від цієї парадигми ділити світ на навпіл, там, на біле і чорне, на те, що от правильно, неправильно, морально, неморально, виграв, програв. Якщо ми позбудемося такого от... Але ми, я думаю, не позбудемося, тому що ну, світ так придуманий, що от є добро і зло. Дві такі. Добре, погано, низький, високий, верх, низ, земля, небо. Хоча, можливо, я й помиляюсь, можливо, це такий еволюційний крок спочатку ділити світ на дві частини, а вже потім помічати певні вже якісь середні кольори, щось таке інакше, аніж два якихось моменти на цій шкалі, добре і погано. Коротше кажучи, поживемо і побачимо. Одначе ви можете тепер максимально розслабитись і зрозуміти, що якщо ви до цього часу не дуже любили змагання, то, можливо, це більше про те, що все з вами гаразд. І тепер ви знаєте, що деякі люди все ж таки люблять ці змагання, і у них буде нервове навантаження, якщо ви їм не дасте цього змагання. Тому подумайте, можливо, це буде одна із стратегій вашої такої справи наступної. Ви не дасте людині можливості позмагатися. І таким чином, ну, виграєте у неї. Хоча, можливо, в деяких моментах слід все ж таки і створити видимість такої гри, і пограти в гру змагання. Тут, до речі, да, у мене виникають питання щодо спортсменів. У них вже ж взагалі нервовий зрив у зв'язку з тим, що їм хочеться перемогти, може бути. Все життя вони так живуть, що якщо не виграв у чомусь такому придуманому, то невдаха. Хоча це взагалі ніяким чином не пов'язується. Більше того, негативні емоції відчувають як бідні люди, так і погані у зв'язку з тим, що в них там щось не вдається. Багато є випадків, коли взагалі оці ось категорії програв-виграв, вони надумані, вони тільки у внутрішньому світі певної людини. Тобто, можливо, ви з кимось змагаєтесь, а та людина, з якою ви змагаєтесь, навіть не розуміє, не усвідомлює, що ви хочете у неї перемогти. Це просто ваша така от внутрішня категорія змагання, метафора, яку придумали. І, можливо, вона вас певною мірою мучає. Душевні такі страждання виникають.
Тому ще як варіант можна обрати якусь іншу метафору проживання життя. Не змагальницьку таку, до речі, змагання, да? Змагальність, принцип змагальності у нас закладений в цивільному судочинстві. Не принцип співпраці, да? А принцип змагальності. Не принцип знайти щось таке, щоб допомогло позивачу і відповідачу конструктивно вийти зі спору або його вирішити, а от змагальність. Коротше кажучи, як не крути, це така набута риса, а не природнє щось таке біологічне. Хоча, на зв'язку. Підпишіться обов'язково на наступні відео, щоб бачити їх.